Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми приїхали на дачу, і я хочу в цьому відео показати, що і як ми робимо на дачній ділянці наприкінці жовтня. Дуже багато змін, дуже багато цікавого, так що пішли оглядати. Осінь вже відчувається повним ходом. Жовтіє листя, відквітували наші квіти в основному, тримаються ще трішки ось ця медова аліска, яка росла у нас на цій клумбі. І цвіте бегонія, яка не померзла. Частково бегонія померзла, а частково ще ось в такому вигляді. До речі, декілька таких рослин ми забрали до хати, і там вона у нас продовжує рости. А ось бальзамін вже підмерз. Скоро будемо вкривати після листопаду великолисну гортензію. Клумби очищаємо, прибираємо, тут росла пеларгонія, вже теж підмерзла і взагалі відквітувала. Готуємо клумбу під тюльпани. Сьогодні будемо її висаджувати. Вже розрівняли, тут внесли перегній. Зараз буду вносити суперфосфат з розрахунку 30 грамів на квадратний метр і перекопувати перед висаджуванням тюльпанів. Наш чудовий гарний клематіс вже не квітує. Клематіс третьої категорії обрізки, тому ми його на зиму підрізаємо на відстані 10 см від землі, і потім навесні він у нас буде відростати. Ось, до речі, пеларгонія, за яку я щойно розповідав, ось так вона виглядає. Доводиться вже відчищати, тому що зараз не зробиш, потім будеш це робити по дощах, по морозах, що, звісно ж, не бажано. І також інша клумба. Але в цьому році ми тюльпанів будемо висаджувати менше, тільки ось той острівець, але будемо більш ущільнено його засаджувати. Хотів сьогодні підстригти газон. Ось так він зараз виглядає наприкінці жовтня, але немає світла. Сьогодні були обстріли, тому ми сидимо цілий день без світла. І давайте, звісно, подивимось на цей чудовий клен. Це японський клен. Дивіться, яка краса, як він змінює листя, колір восени. І тільки навіть із-за цього його варто вирощувати. Але він, звісно, прикрашає і радує око у нас весь теплий період. Дивіться, як він виглядає красиво, особливо восени. Це молода рослина, їй третій рік, як вона росте у нас на дачі. Тому ще, я думаю, найкращі його часи попереду. Ось так виглядає дуболисна гортензія. Чомусь вона не квітувала у нас в цьому році, але листя тут надзвичайно красиві. Вони також змінюють колір.
Сподіваємося, в наступному році буде цвітіння покраще. Зробив я з компостними купами, все перекидав, все чудово, процеси йдуть. В одному з минулих відео я показував за те, що ми робимо з компостом і як переробляємо рослинні залишки. Тому, кому цікаво, можете почитати, подивитись. Починає червоніти з приходом холодів лохина, вже такий червоний колір з'являється на листях. І також завдяки цьому лохина додає дивовижної краси на будь-якій ділянці. Горобина вже скинула листя, молода рослинка. На наступний рік вона піде ще швидше розвиватися. В цьому році, поки вона приживлювалась. Чудові барбариси, також червоний колір, ну, дуже подобається. Верба готується до зими, гортензія також скидає листя. Будемо на зиму обрізати, ми завжди гортензію на зиму обрізаємо. В цьому році значно підросли ось ці смарагди. Кожен рік вони додають, ну, доволі багато, прирощують на зріст. І я думаю, на наступний рік вони взагалі будуть вже величезні. Ось цей чудовий кущик, який ми висаджували в минулому сезоні. Ну, друзі, ось вилетіла з голови. Зараз напишу, як він називається. От просто вилетіла. Дивіться, тільки за це чудове забарвлення листа восени його варто вирощувати. Згадав, це, звісно ж, бересклет. Вже привели до ладу переважно більшість грядок, поприбирали ботву і інші рослини, які тут вегетували. І сьогодні висадили на цю грядку часник. Я показував, як ми це робили. Вже час висаджувати часник. Тому, друзі, хто ще не висадив часник, то можете вже починати це потрішки робити. Любаша і Любомир. Два чудових сорти озимого часнику. Зараз я сиджу, розбираю посилку з цибулинами тюльпанів і нарцисів для клумби, яку щойно показував. Замовляв я, як завжди, вже багато років замовляю в інтернет-магазині Florium. До речі, хто схоче висаджувати гарні голландські тюльпани з Голландії, я посилання залишу в описі під цим відео, можете перейти. Зараз у них розпродаж, а по промокоду «Наша дача» для вас буде ще додаткова знижка 10% до знижок, які у них в магазині є на цей час. Ми замовили в такої кількості, щоб вистачило щільно засадити ось ту клумбу. І я сиджу ось зараз, друзі, і розбираю ось ці пакетики, різні сорти. Я замовляв різні, я їх змішую. Це мавританський спосіб посадки тюльпанів буде.
Перемішані різні сорти, різні кольори, але приблизно вони однакові по зросту і однакові по часу цвітіння. Тому клумба у нас буде надзвичайно красива, мавританська клумба. А пакетики пусті я складаю ось сюди. Так що спосіб чудовий, ми його використовували, такої змішаної посадки тюльпанів. Раджу спробувати, якщо є можливість. І, звісно ж, друзі, не пропустіть момент, коли можна купити чудовий посадковий матеріал тюльпанів по знижках. Ще раз нагадаю, посилання залишаю в описі під цим відео. Наша малинка росте, все з нею чудово, взимку вона буде радувати нас своїм чудовим зеленим кольором. І давайте трішки пройдемо в теплицю. Тут, до речі, теж повносили вже суперфосфат по 30 грамів на квадратний метр, перекопали і по ведру, по два ведра перегнію ми сюди внесли. На наступний рік під томати, під перець, під баклажани, під полуницю будемо висаджувати. Все це вже готово у нас, щоб ми навесні тільки провели висаджування і, в принципі, все. Сьогодні будемо прибирати ось ці чудові ротики, які квітували у нас, росли. Це велетенські ротики, радували нас своїм цвітінням. І, до речі, я зібрався ось вже прибирати сітку. Її вже давно треба було, але якось так доволі рідко ми приїздимо на дачу, тому роблю це разом з вами прямо зараз. Я вже з того боку її відчепив. Третій рік ось ця сітка у нас на теплиці в сезон чудово себе почуває. 45% затінення. Добре, потім я складу, хочу показати вам ще трішки, що відбувається в теплиці. До речі, будемо скоро обрізати, трішки ще мороз тюкне його і на зберігання коріння канни будемо закладати. Давайте зайдемо в теплицю. А в теплиці вже все прибрали, окрім крапельного зрошення, трішки тут його приберемо. До речі, з вулиці крапельне зрошення ось я позбирав частково, там, де будемо зараз тюльпани висаджувати. І буде зберігатися, ну, злив води, хоча, чесно кажучи, тут води дуже мало було. Тому, в принципі, якщо не було потреби там висаджувати зараз тюльпани, то зрошення можна було залишити. Шланг був наповнений водою, тому злили також. І буде у нас до весни лежати, ну, можливо, в дачний будиночок занесемо. Все, теплиця у нас вже порожня. Занесли ще трішки хризантеми, вони не встигали на вулиці заквітувати, тому тут вони трішки так пришвидшилися на зацвітання. І два кущика томатів у нас тут залишилося ще. В теплиці їм добре, в теплиці гарно і Звісно, теплиця – це взагалі чудові моменти для рослин переважної більшості. Треба пришвидшуватися, треба ось це прибирати, обрізати те, що потрібно обрізати. Малина достигає, малини в цьому році дуже багато. Дивіться, який врожай малини у нас. Ну, малина чудова. Чудова – це полонез, ремонтантна малина. Її багато протягом усіх пагонів. Це полонез, точніше, це полана, друзі, вибачте, це полана. А полонез ось ця, яка вищенька трішки. Ось полонез у нас в цьому році, на жаль, щось з ним трапилося. І багато ягоди, ну, зіпсувалося, не вистачило, можливо, води, можливо, ще щось не догледіли. Наша провина, чудовий сорт сам по собі, виключний по смакових якостях, він солодкий, набагато смачніший, ніж полана. Тому, якщо схочете, друзі, полонез, можливо, хтось запропонує вам, не вагайтеся, полонез чудовий сорт, солоденький і врожайний. Ось пагон, бачите, полонезу, де є трішки врожаю. Прийде час, ми обріжемо всі пагони після проходження листопаду. Коли вже листопад відбудеться, ось тоді ми будемо обрізати пагони, а навесні вирощувати ягоду на молодих пагонах наступного року. Давайте ще трішки глянемо на нашу ділянку, запам'ятаємо її наприкінці жовтня, як вона виглядає. Ось така чудова хризантема, дивіться, яка королева. Ну, королева саду, як її і називають, що хризантема – це королева саду, особливо, якщо вона своєчасно зацвіте. Якщо вона не своєчасно зацвітає, то, звісно, це розчарування і розпач, коли багато бутонів, а цвітіння не встигаємо побачити, тому що чи пізні сорти, чи так сталося в сезоні, що не встигли порадувати себе цвітінням цієї чудової квітки. Ось така цікава прогулянка вийшла у нас з вами сьогодні по нашій дачній ділянці. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а ви вже все привели до ладу на своїх городах чи дачних ділянках. Буде цікаво почитати. І, друзі, до речі, якщо ви в пошуку якісного, гарного голландського насіння поштучно овочів та квітів, я посилання залишу в описі під цим відео, можете перейти, почитати опис і за потреби, що вам цікаво, замовити. Тетяна Вікторівна швиденько вам це надішле.
Ми вже скоро будемо замовляти. Зараз якраз великий асортимент, все є в наявності, тому саме час зробити замовлення. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.